Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot F M, з вами Ганна. І вирішилась я вже на третє відео на тему Курщини, Білгородщини, оцього прикордоння російського і всього, що там наразі відбувається. Є вже два відео на каналі, от буквально попереднє перед цим. Перше відео у нас з такими загальними питаннями щодо цієї ситуації, друге про Курську АЕС, а це буде про народні настрої. Бо я насправді от вчора буквально дивилася Івана Яковіну, Яковину, дуже раджу його канал цікавий, і е, читала коментарі е, до відео про це, і дуже багато кумедних, класних, смішних і приємних коментарів від росіян. І е, напевно, напевно, це ж етнічно українські території, і там цілком може бути досить багато людей, яких захоплення Україною, умовно, да, в лапках, скоріш порадує, аніж навпаки. Але от давайте дивитись, подивимось і загальні настрої росіян щодо цієї ситуації по всій Росії. Ну таку от, середню температуру по лікарню, звісно, там скільки людей, стільки і думок, і мнень, да, як то кажуть. От таке середнє арифметичне виведемо саме про більшість, ми тут будемо казати. Як на це все дивиться більшість росіян, в принципі, по всій країні, і от саме в цих регіонах, які ризикують дійсно бути окупованими, захопленими Україною. От такий зріз народних думок проведемо на таро. Це от якраз те, що таро показує дуже добре, на відміну від відповідей на запитання так або ні, коли, там і так далі. Бо цей інструмент має свою специфіку, на мій погляд. Я з таро вже працюю досить давно, майже сім років професійно, і до того вивчала, то вже трошки знайома з тим, як цей інструмент відповідає. Ну, поїхали. Народні настрої, настрої на Росії взагалі, от по, по всій країні щодо цієї ситуації, яка зараз розгортається. Та більш радісні. Ага, ну в цілому, да, я не бачу тут негативу, я не бачу тут якогось масового переляку. Ну, самі судіть, не ті карти. Всі більш-менш позитивно дивляться, одні, які, які як більш прихильні до опозиції, вони радіють відверто цій ситуації, що ой, ну нарешті, війна прийшла і сюди. Отримали, ну типу, почали, отримуйте, да? От. А, але є, є дуже як багато мас тут народних, які... Е, яким через пропаганду, через ЗМІ внушають оце побєдобєсія, і вони бачать, реально дивляться на це і е, собі якимсь чином отримують чергове підтвердження, яка російська армія сильна. Бо їм там показують, як класно вони там дають відсіч, і там побили ЗСУ, і там не пройшли. Тобто побідоносно їм так виставляють їх армію, і вони радіють, і в них такий запар, запал, удар, е, якось так.
Розділилися настрої між тими, хто радіє цій ситуації, і між тими, хто от якось радісно вболіває там за свою армію, кожний за свою. Коротше, всі радісно, о, вболівають. П'ятірка жезлів, точно, дивіться, п'ятірка жезлів має такі спортивні енергії змагання. І тут от більшість людей в Росії на це дивиться як на футбольний матч, де кожний вболіває за свою команду. О, о, отак, отак буде найвірніше і найточніше сказати, і головне, що максимально зрозуміло, да, одразу про що мова. Тобто тут народ не впав духом, не наляканий, не нажаханий, там, я не знаю. Тут просто кожен по-своєму вболіває і радіє цій ситуації. Ну, от якось так. І головне, що всім плювати на жителів цих регіонів, тому, може, ми їх краще собі заберемо. Ай, ну якось так. Але такі досить помірні реакції, я ж кажу, паніки і жаху тут точно немає. Добре, тоді запитаємо те ж саме про жителів оцих регіонів, які або вже окуповані, да, там, або ризикують бути окупованими, вибачте. Які там настрої в загальному? Питаємо про більшість. Так, ще карту витягнемо. Та теж переважають більш якісь позитивні, королева кубків. Ну, королева кубків може показувати і негативні, і сумні емоції в певному оточенні, але тут такі спокійні енергії пішли. Так, звісно, є якісь одиниці, які вже там потікали звідти першими. От, більшість там бачить, о, дивіться, як цікаво. Більшість людей в цих подіях бачить, що в них намалювалася перспектива потрапити в якесь краще майбутнє. Слухайте, ну тут чітко. Тобто вони в цьому бачать позитивні зміни для себе. Вісімка жезлів, карта змін, карта раптової удачі, карта там шансів якихось, ще й з трійкою жезлів. Тобто карти ще й пояснюють шанси на що? На інше майбутнє, на гідне майбутнє. Тобто вони як ніби бачать, як віконечко в Європу привідкрилося, і може ми туди теж потрапимо. Люди, ну тут чітко, тут не тому, що я хочу це сказати, це побачити. Мені може в якому сенсі і плювати. Ну, типу, невдоволені, переїжджайте в Сибір, в Магадан і живіть собі там. Ну, тобто ми, ну, і мені, і всім вам, я думаю, від цього ані холодно, ані жарко, да, глобально. Але тут показують прям з позитивом. Вони, по-перше, сподіваються, що це приведе до миру, ця ситуація, і завершиться війна в результаті. Вони бачать в цьому краще майбутнє для себе. От саме, саме більшість, загальні настрої такі. І зверніть увагу, дійсно, я от вчора теж читала це в коментарях до відео Івана Яковини, є такий канал.
Там писали, що зверніть увагу, що дійсно народ не чинить спротив. Згадайте, як у нас в тому ж Херсоні стрибали на танки, що відбувалося в Сумській області. Там такого не відбувається і близько. Ну, принаймні, немає такої інформації ніде. А оці відео з українцями, що застрибують на БТРи російські, ну, були всюди, ну, згадайте. От. Тут якось навпаки більшість з позитивом на це налаштована. Ну, вони ще, може, не до кінця розуміють, скільки ще руйнації може це принести на їх землі. Ще, ще не побачили повного жаху. Да? Те, що вони побачили, то ще квіточки в порівнянні з тим, як стирають з лиця землі Донбас, да, той самий. Але тим не менш, тим не менш, по пажу Пентаклів, знову ж таки, паж Пентаклів – це шанс, це яка можли-, якась можливість. А може спробуємо, а може тут буде вдала спроба. Вони навпаки спостерігають за цим в більшості і м, сподіваються, що спроба ця буде вдалою. І от по вісімці пентаклів е, зайняли позицію спостерігача і дивляться, і що буде, і в який бік воно почне е, розвиватись, і в більшості намагаються не висовуватись, не вилазити, не, не шукати собі проблем на одне місце. Десь, можливо, допомагати будуть нашим військовим. І дійсно, я тепер зрозуміла, про що ця королева кубків. Трохи дно подивилась, трохи роз, розвинула думку. Е, насправді мені, ну це в мене так, ми ж всі карти бачимо по-своєму, і наші колоди говорять з кожним з нас по-своєму, да? Відомий факт. І от в мене, я це часто говорю, королева кубків, карта батьківщини і карта України. Тобто як сигніфікатор країни, мені часто Україну показують королевою кубків, а українців, особливо військових, лицарями кубків. І от мені, мене тут раптом зараз осяяла думка, що тут дійсно дуже багато людей може бачити Україну як свою справжню батьківщину. Може в людях, знаєте, як воно буває, в цій ситуації може прокинутись їх якась генетична пам'ять, родова пам'ять, якась, ну те, що російською називається кров, може, кров, кров може взиграти, да? І я, до речі, такого бачила багато на Донбасі по людям, які або були нейтральними щодо політики війни, або взагалі більш, ну як, схилялися до Росії, до руського миру. Але коли почалася широкомасштабна війна, вони, ну, типу, як перевзулися, але насправді не перевзулися. Їх реально перемкнуло, от як тумблер перемкнувся. І це дуже круто. І мені здається, що це дійсно щось генетичне, щось родове на несвідомому в людях попрокидалося. Не у всіх, звісно, але такого було багато. І я сама була свідком. Дуже, от, ну, як багато людей прям переключило. Звісно, українська пропаганда дала своє, це все зрозуміло. Але тим не менш, тим не менш, І отут відбуваються якісь схожі процеси. Тут можуть бути запущені процеси, що в, в людях десь, десь аж в глибині, десь в їх нутрі почало прокидатись усвідомлення, що вони українці, і їм треба назад в Україну. І це так і є, бо туди попереселяли в певні історичні епохи, часи дуже багато саме козаків з родинами. І там же, там взагалі дуже насаджували ем, цю російську мову, її важко там було насадити, і там досі є села, в яких говорять на різних діалектах української. Не буду казати суржик, суржику не люблю це слово, це якесь теж знецінення, просто різні діалекти. Да? І там досі купа поселень, де зберіглися українські діалекти, назви страв, та й взагалі українська кухня. От всі чомусь вважають окрошку російським блюдом, а вона не з Кубані прийшла випадково, не з цих південних регіонів Росії, українцями заселених. Чи в Сибірі вигадали окрошку? Ну, коротше, кухня, назви, ті ж самі мешти говорять. Ой, господи, як ця, це село називається? Казінка. Казінка, я відео дивилась. Там досі українською говорять. Ну, правда, майже стерта вже, знову ж таки, з обличчя землі, бо вона там взагалі на кордоні. От, коротше, тут якісь запускаються цікаві процес, цікаві процеси по переусвідомленню людьми їх справжньої національної е, ідентифікації. І що, прокинуться? Невже? Невже історичні наші регіони прокинуться? Так, трійка кубків, ей, ура, ми з вами! Прокинуться, особливо коли чи якщо Україна переможе. Ще й якщо якось яскраво. Ну, трійка кубків не про спротив цьому, та ні, ні, да. От я тільки не дуже розумію, чому тут п'ятірка кубків на дні. Може, якось це з болем, з втратами до них прийде, може, постраждають ще сильно, що цілком вирогідно. Ну, от якось так. От слухайте, отут прям цікавий розбір вийшов, як на мене. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, наскільки вам оце все озвучене здається вирогідним, наскільки схоже на правду, ну, мені схоже на правду. Як людина, в якої ноги тягнуться звідти коріння, я це казала в першому розборі на, на цю тему, у мене це, можна сказати, мала батьківщина, тому що у мене жіноча гілка роду, саме українська, точно українська, тягнеться з Курської області, ну, тобто. І я чому? Я в це вірю охоче, що так може бути. Плюс ще пропаганда якась дасть свої соцмережі, цей інформаційний фон. От. Ну, якось так. Тому будемо спостерігати, сподіватись на краще, не падати духом, не опускати рук. І там вже по мірі того, як буде мінятися ситуація, будемо переглядати. На тому все. Дякую всім за увагу, за перегляд, за будь-яку активність, за вподобайку, за коментар, за запропоновану тему, за вашу думку, за ваш погляд. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Слава Україні! Пока-пока.